І Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі браття, ми сьогодні чули дуже трагічний євангельський уривок з вами, який розповідає нам про те, що над Ісусом Христом від самого Його народження уже висіла смерть. Коли Він тільки народився заради спасіння нашого, про що ми з вами вже не раз говорили, для того, щоб врятувати падше людство, яке на початку часів відпало, відділилося від Бога, для того, щоб привести всіх до себе, для того, щоб всіх зробити щасливими і всім дати правдиве вічне життя, люди вже знайшлись ті, які відкинули його, які хотіли його знищити. І був Ірод, цар, який був жорстокий і просто безумний. І він, так сказати, настільки боявся за своє земне царювання, що він готовий був знищити будь-кого, хто йому здавалося цьому царюванню загрожував, навіть якщо це була зовсім маленька дитина. І на сьогоднішній день ми теж маємо таких іродів, на жаль, один на півночі на болотах сидить, який так боїться будь-якої конкуренції своїй владі, що готовий знищити всіх. І під його бомбами сьогодні гинуть і малі, і старі, і беззахисні, і всі, хто тільки можна. Але як написано в Євангелії, що настав час і Ірод помер, а Йосиф Обручник, Пречиста Богородиця Діва Марія і, звичайно, Ісус Христос, вони продовжили далі жити. А Ірод помер, і за 2000 років його ім'я покрилось ганьбою і ненавистю. І зараз дуже часто на жорстоку людину, яка коїть зло, кажуть, що ти Ірод. Тобто це слово навіть саме по собі стало лайливим. Немає ні одного хорошого якогось вчинку, за який Ірода би згадували з добром. Згадують тільки за те зло і безум, який він наробив. І Путін колись здохне. І будуть такі, які будуть потім говорити, що да ти Путін просто, це слово теж стане лайливим. Настане такий момент. В Європі вже зараз, якщо їм скажеш там десь, що у вас тут як в Росії, то вони там дуже ображаються в цивілізованому світі. Вони ніколи не хочуть, щоб їх порівнювали з Росією. Тому все стане на свої місця, все стане на круги своя, і Божа справедливість, вона завжди відновлюється. Але тут іще важливіше звернути в цьому євангельському уривку увагу на те, що як повів себе Йосиф Обручник, коли він отримав звістку про те, що треба рятувати свою сім'ю, як він жертовно ними опікувався. Священне передання нам говорить в церковній історії про те, що ця подорож для святого сімейства в Єгипет була дуже важкою. І тяжко їм було жити там, в Єгипті, у вигнанні. В священному писанні саме в цих текстах деталі не даються, але вони є в усному церковному переданні, що їм дуже тяжко жилося там. І тим не менше Йосиф Обручник жертовно оберігав і опікав свою сім'ю. І так повинен Бути таким опікуном і захисником кожен із нас. Тому що це обов'язок чоловіка. Бути захисником, бути опікуном, бути зберігачем. Тому що ми такими народилися. Ми чоловіки не тому, що ми народилися з певними статевими ознаками, а тому, що ми повинні виконувати певні обов'язки. Справжній чоловік – це той, хто завжди приймає небезпеку, хто всяку загрозу зустрічає грудьми, хто ніколи не ставить перепон між собою і життям. Жінці можна десь злякатись, десь заховатись, десь дати слабину, їм можна, а нам ні. І Йосиф Обручник прекрасно це показує. Він не ховається ні за ким. Він нікого, крім одного Бога, на допомогу не кличе. Він виконує свій обов'язок. Він виконує те, до чого він покликаний. І кожен із нас теж повинен бути таким захисником. Зараз ми всі тут, будучи на військовій службі, захищаємо тих наших співвітчизників, які не можуть захистити себе. Ми жертвуємо своїм життям, добробутом, благополуччям заради них. Але настане час, коли, дасть Бог, ми всі повернемося живими, здоровими в цивільне життя. Наша роль як захисників не закінчиться, бо ми чоловіками не перестанемо бути, я надіюсь. І нам треба буде мати когось, кого ми будемо захищати і про кого дбати. Чи це наші сім'ї, чи це наші ближні, чи це будь-хто, хто потребує в цей момент нашої підтримки. Тому що жити тільки для себе, воно насправді дуже сумно. Іноді буває таке, що кажуть, от людина з жиру біситься. В неї все є, гроші, ресурси, вона акумулювала, набрала, але не хоче далі нічого робити, от як кажуть, з жиру біситься. Скільки є таких, які от ми ремствуємо на наших політиків. Кажуть, от депутат краде, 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 потім набудував там собі чогось, а про простий народ не дбає і не опікується. Але ми не ставимо собі питання, а як би ми повелись на їх місці? Якби у нас було стільки грошей, скільки ресурсів, чи ми би не почали собі вибудовувати особняки, їздити кожен місяць відпочивати на Буковель чи на Мальдіви? Чи ми би побудували лікарню, чи ми би відкрили школу, чи ми би пожертвували там на ув'язнених, чи ми би озброїли якийсь військовий підрозділ, якому потім все одно рано чи пізно, навіть після, можливо, відносно мирного часу, доведеться ще з москалями воювати, тому що ця війна не закінчиться до другого пришестя Господнього з ними. Ми не ставимо собі так питання. Але якщо ми почнемо дбати про нашого ближнього, возлюби Бога і возлюби ближнього. А хто такий ближній по Євангелію? Це той, який в цей момент потребує нас. І тому, якщо ми почнемо дбати про когось, то ми ніколи не уподобимось тим, кого ми лаємо. І тоді ми виконаємо і християнський наш обов'язок, і чоловічий. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.